Старшого брата лідера КНДР Кім Чен Нама отруїли, однак усі обставини інциденту поки невідомі. Цю інформацію підтвердив директор Національної розвідувальної служби Південної Кореї. У Сеулі вважають, що спецслужби КНДР полювали за Намом протягом минулих 5 років, відколи його брат Кім Чен Ин прийшов до влади. Однак Нама охороняли китайські спецслужби. Зручна для вбивць нагода трапилася в аеропорту Куала-Лумпура.
과거에도 이한영 씨 피살 사건도 있었고 그리고 황장엽 전 비서에 대한 어떤 암살 시도도 있었기 때문에 관련해서 이런 도내 있는 어떤 북한 이민들 민들을 좀 살해하겠다라고 협박한 적이 있기 때문에.
У минулому були і вбивства, і погрози на адресу деяких перебіжчиків з Північної Кореї. Тому ми повинні серйозно переглянути систему їхнього захисту. Також ми закликаємо північнокорейців, і не лише тих, хто перебуває у нашій країні, піклуватися про власну безпеку. Кім Чен Нам звернувся за допомогою до працівників аеропорту. Він скаржився на сильне запаморочення і розповів, що невідомий бризнув йому в обличчя рідиною, після чого зник. Нам – старший син екс-керівника КНДР Кім Чен Іра. Раніше саме його називали найвірогіднішим наступником батька.